Слава Україні! Це канал Baroudeur. Сезон на шосе закінчився, можна робити певні висновки. Сьогодні огляд його початку. Весняні класики. Згадати, як все починалося, як домінувала Jumbo і як вона провалювалася. Всі дуже раді за Австралію з їх перегонами в січні, Майорки та всякі прованси, але сезон починається з Omloop. Проїхали цю важезну гонку, отже тепер все по-справжньому. Попереду собі мирно працювала невелика група, пелотон же почав активізуватися приблизно за 90 км до кінця. Пішли падіння у вузьких поворотах, то опинився на асфальті трактор Деклерк, потім винесло на узбіччя Арно Делі. Арно самотужки мусив закривати дірку до пелотону на відкритій рівнині. За 36 км до фінішу втікає ще одна група, серед якої Ділан Ван Барле. Супутники хороші – Мілан, Лебер з відриву, Флоріан Вермеерс. Ділан тут і зараз найсильніший, починає мовчки просіювати зайвих. Все в його стилі, не потрібно різких рухів, просто темп локомотива, за яким фізично важко триматися. Намагався перекинутися до них Ван Авермат – марно. В самому ж пелотоні гонщики Jumbo робили диверсії та руйнували переслідування. Як не дивно, найдовше тримався Матіс Лебер, який до цього вже наївся у відриві. Але на Капельмурі і його скрутило, Ділан поїхав соло. Цей же Капельмур позаду подарував ще одну битву. Делі видав шалений підйом, поскидав багатьох, але був змушений зібрати групу з Веленсом Могоричем та Ляпортом. Вони були поруч із Ван Барле, але не змогли дістати його на Босбергу. А далі це зробити було неможливо. Фінальна частина перегонів – повний контроль Jumbo над ситуацією. Ван Барле попереду, Ляпорт в групі переслідувачів. Подібну за своєю суттю картину ми побачимо ще багато разів. Ван Барле фінішує та дописує в свій доробок ще одну престижну класику. Групу переслідувачів добирає пелотон і в спринті Делі забирає друге місце. Після проколу, коли сам наздоганяв пелотон, після атаки на Капельмурі та роботі в гонитві, у нього ще залишалося достатньо сил. Strade Bianche – шостий монумент або найпрестижніша з немонументальних класик, як хочете. Білі гравійні дороги повз виноградні ферми. Зупинитися, насолодитися, а не оте все. А також проколи, завали і таке інше. Попереду невелика група, Бюстрем, Демаркі, Ромео, їх скоро дістануть. Атакує Бетіоль, до нього приєднується Паджолі, а також Том Підкок. Всі люди як люди, у них на велосипеді гальма. У Тома на спуску це радше декоративні елементи, тому що так повелося. Підкок від'їжджає на гравійному спуску, обганяючи мотоцикли, і далі йде соло 50 кілометрів. Пізніше він ще підбере Демаркі, але то так, не помічник, а просто щоб колесом потримався позаду. На жаль, в повороті падає Бетіоль і вибиває з гонки. ЄФ на Стради завжди переслідують якісь нещастя. Контратакує з пелотону Матьє Ван дер Пул. Ось колишній переможець робить свій рух. Але Матьє швидко добирають, а далі він не витримує темпу групи. Матьє після важкої велокросової зими та пошкодження ще не готовий змагатися за перемогу. Що з ним буде за кілька тижнів, коли МВДП набере таку форму, можна подивитися за посиланням в кутку.
Юмбо знову починає свої ігри за умов чисельної переваги. Атакує Тіш Бенот. Соло не виходить, його наздоганяє група, а далі ще одна разом з його партнером Аттілою Вальтером. Радіти би, але Тіш в гніві. Він думає, що угорець привіз до нього суперників. Насправді це не так. Вальтер відповідав на ривок Квіна Сімонса, і суперники підтягнулися без його допомоги. Але Бенот цього не знає, а Вальтер не знає, чому на нього сердиться партнер по команді. До Підкока менше півхвилини. Часом група добирала до різниці в 7 секунд. Візьми та дістань. Але Бенот та Вальтер не співпрацюють, натомість регулярно намагаються втекти та руйнують колективну роботу. Звісно, ніхто з суперників не тягтиме їх на собі. Маленький затишний серпентарій доїздить понуро до останніх кілометрів, віддаючи перемогу британцю. Підкок виграє Страде, провівши видатне 50-кілометрове соло. Валентен Мадоас стає другим, Бенот третім. Впродовж всіх 50 кілометрів перевага Підкока над переслідувачами ніколи не перевищувала хвилини. Практично нереальна ситуація, щоб його не впіймали. Але Юмбо цього разу зганьбилися. Після фінішу Матей Могорич прямим текстом про це сказав: вони знищили переслідування. Один надумав дурню, інший не зрозумів агресії та відповів. Ось як важливо правильно комунікувати з партнерами під час перегонів. E3, міні-ронде зібрала велике тріо фаворитів, яке готувалося до туру Фландрії. Вже переможець Сан-Ремо Матьє Ван дер Пул, ще не переможець Фландрії Тадей Погачар та срібний призер чемпіонату світу Ваут Ван Арт. Вибачте, саме зірвалося. Матьє першим відкриває вогонь, атакуючи на Таєнбергу. Пелотон розвалюється, попереду вже тримаються найсильніші. На відкритій рівнині пелотону навіть просто не існує, всі пішли дрібними групами. Погачар в одному з поворотів заїжджає на чиєсь подвір'я, там зачинено. Тепер мусить самотужки закривати розриви, щоб повернутися вперед. Атакує Краг Андерсен, його добирають, і тепер утворюється зовсім невелика група з двома гонщиками Юмбо та Альпецин. Таке геть не потрібно Тадею. На Патерберзі він атакує, Ван Гойдонк відстає, Могорич, Краг також, втрачає контакт Ван Арт, але пальне закінчується і в Тадея. Матьє втримався за спиною, а ВВА рівним темпом повертається до них. Цього разу Погачару не вдалося скинути всіх на Патерберзі. Вдасться на турі Фландрії. Тріо їде рівниною, Вауту навіть встигають змастити ланцюжка дорогою. Погачару два топ-фінішери за компанію ні до чого, він намагається втекти, але марно. Так вони дістаються фінішу. Тадей з першої позиції починає, першим капітулює. Матьє йде другим і також другим виснажується. Ваут за їх спин реагує останнім та виграє перегони. Все чудово, команда прекрасна, сам у формі, повторити би на монументі, але ж ні. Gent - Wevelgem вже за кілька днів. Матьє та Тадей пропускають, відпочиваючи перед ронде. Ваут змагається, ну-ну. Епічні умови попереду у відриві Грег Ван Авермат. За 80 кілометрів намагається втекти Мадс Педерсен, трохи поганявся самотужки Фабіо Якобсен. Але ключові точки маршруту ще попереду. Перед Кемельбергом гонщики Юмбо окуповують голову пелотону, в своєму темпі входять в поворот, змушуючи інших триматися за спинами, і дають повний газ на пагорбі.
Часом командні дії Юмбо дають справжню естетичну насолоду. Ван Арт долає бруківку першим та пригальмовує, чекаючи Крістофа Ляпорта. Всі суперники позаду. Ще 50 км до кінця, а команда переможця вже відома. Дует працює вдвох до фінішу, не залишаючи суперникам шансів. Залишається вирішити лише ім'я переможця. Ваут бере ініціативу та пропонує Крістофу забрати гонку. Вдвох вони фінішують, Ляпорт переможець, Ваут з ним. З пелотону спринт за третє місце виграє, ну ніфіга собі, Сеп Ван Марке. Бурхлива хвиля обговорення в інтернеті, правильно чи неправильно Ваут зробив, заслужена чи незаслужена перемога Ляпорта, хто справжній або не справжній чемпіон, і що би зробив на місці ВВА Едді Меркс. А ці двоє мали повне право робити, що їм заманеться. Вони виграли, що вони вирішили та зробили, те й правильно. Перегони крізь Фландрію останні перед Ронде. Топ-фаворитів на них чекати не треба, але гонщики близько до топів мають шанс. І ваші шанси різко зростають, якщо ви з Юмбо. Попереду працював собі відрив відносно безпечних людей. З Ойером Ласкано, тоді на іспанця мало ще хто звертав увагу. Вітер, рівнина ешелони, пелотон розтягується, гонщики виснажуються. Спроби атакувати Алафіліпа були марними. Це був сезон, який Жуліану хочеться скоріше перегорнути. Атакував Тіш Бенот, розвалив пелотон разом з кількома іншими, дістав залишки відриву, все, поїхали. Знову Юмбо ініціатор атак, знову в лідерській групі вони мають мінімум двох. Щоразу рух команди націлений на збільшення шансів до перемоги. Так вони вигравали цієї весни. Смішну атаку зробив Тім Веленс, коли діра до першої групи була майже хвилину. Буквально нуль шансів дістати Кюнга, Ляпорта, Ван Гойдонка, Крістофа та інших, які працюють злагоджено. Скоротив відстань, втомився, повернувся. Ну, буває. Юмбо почали свої ігри на збільшення шансів та просів суперників за 5 кілометрів до кінця. Ласкано, єдиний, хто лишився з відриву, мусив закривати дірки. За 4 кілометри атакує Ляпорт, Штефан Кюнг, поруч з яким є його партнер по команді Валентен Мадоас, мусить закривати цю атаку, але робить якийсь неймовірний зигзаг і тільки тоді на іншій частині дороги від Крістофа починає гонитву. Що це, навіщо це, невідомо. Ну вас, думає Нейлсон Павлес, і також тікає. З Ласкано разом, в якого невідомо звідки ще лишилися сили. Ляпорта не наздогнати, Крістоф виграє вдруге поспіль і ніхто не сміє більше говорити про якісь для нього подарунки. Залишки пелотону поступово наздоганяють дрібні групи попереду, але Ласкано примудряється втриматися та забирає друге місце. 200 кілометрів у відриві, і в нього ще були сили захистити позицію. Тут Оєр заробив собі чудову репутацію, тому титул чемпіона Іспанії влітку ні в кого вже не викликав подиву. Брудна фламандщина скінчилася, пішов тиждень Арден. Відкривав триптих Amstel Gold Race. 2 роки поспіль організатори робили фейли. То камери для фотофінішу виставлять на око, то в переможцях заплутаються. Більше ж проколів не буде, так? Ага, спойлери пішли. Тадей Погачар приїхав явним фаворитом. Його команда працювала заради лідера, підготувала атаку, словенець почав активні дії. Просіяв пелотон, розірвав його на кілька груп, сам залишився у лідерській.
Раптом біда, прокол. Розриви невеликі, власна технічка має бути далеко, поруч тільки мототехнік від Shimano. Але диво! Командна технічка з'являється поруч перед повільним підйомом. Механік працює на відмінно, віддає новий велосипед і Тадей хутко на пагорбі наздоганяє свою групу. Як організатори пропустили машину ОАЕ вперед, коли розрив між двома групами був менше півхвилини, справжні дива. Єдину технічку і більше для жодної команди у першій групі не було виключень. Але проїхали. Тадей повернувся та взявся до справи. Протяжка на пагорбі, поруч залишаються одиниці. Том Підкок, майже переможець 2 роки тому, сміливо виходить на зміни разом з Погачаром. Бен Гілі, який на відміну від Тома має більш реалістичні уявлення про навколишній світ, мовчки сидить за спиною. Наступний пагорб, Тадей дякує Підкоку за роботу та їде собі в горизонт. Позаду цієї групи також драма. Алексій Луценко почав скандалити з Андресом Кроном, вимагаючи від того більшої роботи на змінах. Припускаю, що данець реально втомився, але звісно Луценкові видніше. Успіхів вам працювати разом та наздоганяти. Підкок, звісно, переоцінив свої сили відносно Погачара, але ще й недооцінив Гілі. Ірландець за 4 дні до того провів чудовий рейд на Брабанце Пейл. Програв спринт Доріану Годону, але показав себе дуже добре. Варто цікавитися, хто твої суперники. Бен скидає Томаса та їде за Погачаром. І це не метафора. Ірландець дійсно почав наздоганяти. Вже майже 250 кілометрів у ногах, Тадей також не залізний. На пагорбах Гілі скорочував відстань. Вже всі звикли, що мотооператори часто допомагають місцевим гонщикам попереду. Але щоб директор перегонів... Авто директора з'явилося перед Погачаром та десь хвилину фактично везло словенця. Потім нарешті віддалилося. Тадей відіграв кілька секунд часу в Гілі та далі вже тримав розрив до самого фінішу. Це той випадок, коли дурню робить хтось, а соромно тобі. Чи дістав би Гілі Погачара, цього ми не дізнаємося. Але секунд 10 словенець відіграв, їдучи за машиною, ще й встиг перевести подих, щоб вистачило на останок. Тадей не просив ніякої допомоги, вона йому не потрібна. Навіть в дуелі на фініші він мав би чудові шанси виграти спринт. Але ось така оказія. Після нищівної критики директор перегонів Лео Ван Вліт видав божевільну фразу, що не уявляє, як автомобіль міг би допомагати гонщику позаду нього. 150 років розвитку велоспорту перекреслено фахівцем. І що це здорово, коли перемагають такі відомі гонщики. Краще би просто мовчав. Сам Тадей сказав, що незадоволений такою ситуацією, але таке трапляється. Погачар виграє Амстел, потім видає блискучі 1,5 кілометра на Флеш Валонь, кого цікавлять 190 кілометрів до Мюра. На Ладоєн Тадей впаде та зламає зап'ястя. Дуелі з Ремко не відбудеться, Евенпул забере монумент. Бен Гілі в цей день здобув купу фанатів і далі провів дуже хороший сезон. Напівмертвий Підкок дотягнув до третього місця, тому що Луценко та Крон так і не змогли знайти спільну мову. Дякую, що додивилися. Попереду ще огляди головних перегонів сезону. Як пройшли весняні монументи, можна буде переглянути в попередніх відео на каналі. Підтримуйте Збройні Сили України. Саме завдяки ним існує дорога, на якій їде ваш велосипед. Завдяки ним у мене є можливість дивитися світові перегони та розповідати про них. Задонатьте на перевірені збори волонтерам, яких знаєте та яким довіряєте.
Якщо є можливість, підтримайте канал. Внизу під відео посилання на картку або BuyMeACoffee. Огляди монументів внизу під відео. На сторінці в Facebook незабаром почнеться серія підсумків по окремим командам. Новини велоспорту в Телеграмі. З вами був Baroudeur. Слава Україні!